Це на чашки, чи це не на чашки? Що це? Може, якесь ще прикольніше, ніж те, що ми взяли?
Та ні.
Двійка сніговик без голови.
Це печенька.
Печенька без голови. <laughs>
О, давайте це, давайте це, давайте це, давайте це.
Що там, Адана?
Ні, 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 ні. Отбой.
Так, які ще варіанти? Давайте ще думайте.
Можна набір якийсь класний.
А скільки ми вже взяли? На яку суму?
Ну, на 100 гривень ми вже взяли там.
Да. Щось дуже дешево, треба, щоб дороже стоїло. Ходимо, вибираємо подарунок однокласнику Богданиному.
Давайте набір такий візьмемо, якийсь класний.
Давайте.
Ось такий Old Spice, наприклад.
Сказала Богдана, що це подарки для цих 30 плюс.
Мужиків взрослих. Так, це не трогаємо.
Що?
Це не трогаємо.
Це не трогаємо, це на Новий рік.
Ну, ми ж жилет йому бритву не купляємо.
Дві які все прикольне, глянь. Домінант, Man K. Не знаю. Тропічний дотик, я почитав дощик. Вон дві який розовий гарний подарунок, глянь, не дорого.
Ну, це для дівчаток.
Йошкін кот, опять не то.
Так, давай купляємо це і йдемо далі шукати.
Все? Оце взяла?
Угу.